Добре. Так, отже, змістова лінія бази даних, системи керування базами даних, дев'ятий клас. Ну, що ж я хочу о, сказати спочатку про завдання, що ем, для завдання третього рівня, тобто на дванадцять балів, е, із наявного набору файлів, ну, ось мені на голову прийшла тільки така база даних, як ем, екзотичні фрукти. Тобто дати учням, якби було трошки більше часу, зробити тут, написати, що опис предметної області, екзотичні фрукти, що там має бути, і я вже більш конкретно розписала, які необхідно створити таблиці запити і що в них повинно бути. Для завдання високого рівня ми не даємо учням покрокову інструкцію, тобто вони повинні кроки здогадатися самі, як що виконувати, що за чим натискати потрібно. І для дев'ятого класу я рекомендую ось таким чином зробити, що там в папці був файл калорійність. Все. І можна, щоб одну таблицю учні створили, експортувавши дані з файлу калорійність. І самостійно визначили та правильно обрали тип поля для кожного, для кожного поля. Я не знаю, відкривати таблицю, базу даних, тому що я виконала цей експорт також.
Ви у нас зараз питаєте, Світлана?
Да, да, чи потрібно відкривати базу даних?
Все, що ви вважаєте за доцільне, від- розповісти за ці двадцять хвилин.
Добре, тоді я думаю, що доцільно відкрити. Тому що мені так само необхідно було імпортувати, ну, цей файл. Так, ну і в результаті імпорту ми отримаємо ось таку таблицю фрукти. І учням необхідно самостійно визначити для кожного поля правильно тип даних. Далі, для е, того, щоб створити якісь зв'язки між таблицями і, ну, і звичайно, ускладнити трішки завдання, я все ж таки пропоную, щоб вони ще е, до, е, створили ще одну таблицю країна, ввели декілька країн, в яких ростуть ці фрукти. Ну, я яким чином знайшла, де ростуть ці фрукти? Ось якраз в тій папці, яку надала, у документах, там, де до всіх фруктів були документи, знайшла їхню батьківщину і е, створити таблицю країну походження. Е, далі, щоб створити зв'язки між таблицями, і ось таке завдання. В таблиці фрукти створіть поле з підстановкою даних із таблиці країна.
Знову ж таки, ми не кажемо, що потрібно використати майстер підстановок, які кроки необхідно зробити, а лише ось так конкретно, конкретне завдання. І е, додати до таблиці фрукти ще два поля – корисні властивості та фото. Взяти дані із папки фрукти. Так, ось в цій папці е, взяти фотографії, додати ще, е, ще одне поле, теж учні мають здогадатися, якого типу має бути поле корисні властивості, якого типу має бути поле фото. Так, це ось така перша частинка завдання. Друга частина завдання – створити запит. Ну, ось можна два запити. Перший запит, який повинен відобразити п'ять фруктів з найбільшою кількістю калорій або з найбільшою кількістю енергетичною цінністю. Можна зробити і то, і то, щоб відображав, в принципі, там, і там, і там <laughs> дані щодо того, де найбільші, в яких фруктів співпадають. І, тобто це у нас буде запит із ем, критерієм, і другий запит – батьківщина фрукт, який відображатиме фрукти, які вводити користувач батьківщину. Для цей запит з параметром. Також не вказуємо тип запиту, учні мають самостійно здогадатися, як їх створити, як правильно обрати тип і так далі. Ну і творче завдання на вже якщо учні всі все-все-все виконують, і навіть це можна ставити дванадцять балів, уявіть, що ви потрапили на острів, де ростуть лише фрукти. І треба порахувати, скільки калорій на добу потрібно. Ну, звичайно, це на уроці, мабуть, можливо, якщо хіба що вже робили учні таке на уроках, на уроках біології чи на уроках основ здоров'я, обраховували, скільки їм калорій потрібно. Можливо, вдома, щоб вони наперед порахували, скільки кілокалорій вони витрачають за добу, або ж знайти дані просто, скільки, на який вік, для якої ваги потрібно кілокалорій, і створити запит, в якому подати добовий раціон харчування. Тобто порахувати, щоб скільки потрібно з'їсти фруктів за добу, щоб тобі вистачило енергії на, на цілий день. Ось, ось таке творче завдання. Ще, ну, вже його не, не описала, ще одне творче завдання можна було б зробити, наприклад, зв'язок з, вже буде з фізикою, що є якесь фізичне завдання, задача на визначення необхідно, скільки там, наприклад, енергії виділяється в результаті там падіння <laughs> каменів з певної висоти чи ще щось з, з, з такої задачі, і також прив'язати до енергії ось фруктів можна. Так, ось таке завдання для високого рівня. Далі. Завдання достатнього рівня. Для завдання достатнього рівня можна вже учням дати готову базу даних. Ну, тобто, воно, в принципі, я не буду його відкривати, ось, ось така вже готова база даних, в якій є дві таблиці та зв'язки. Е, потрібно до цієї, до таблиці фрукти додати, знову ж таки, таких самих два поля корисні властивості та фото, вихідні дані в папці фрукти, і створити два запити. Найбільша енергетична цінність та батьківщина фруктів, які описані ось в цьому завданні. Я не буду на них зупинятися, тому що, в принципі, це я вже все розказала. І завдання першого рівня на шість балів. Також даємо учням готову базу даних фрукти. До, і додати лише одне, вірніше так, поле корисної властивості вже хай вчитель зробить самостійно, а учню дати завдання, що лише скопіювати дані із папки фрукти в це поле, поле корисні властивості, і створити простенький запит калорійність, який вибирає фрукти, калорійність яких не менше вісімдесяти кілокалорій. Для завдання ось такого першого рівня вчитель або надає пояснення, або ж робить таку інструкцію, да, ось я, наприклад, зробила скріншот екрану, що е, має бути в запиті, який критерій має бути описаний, або вчитель показав спочатку, як робити запит, учень зміг повторити, то це вже учню можна поставити шість балів. Так, можна переходити до наступного, да, завдання.
Да, звичайно.
Е, перевірка завдання читання діаграм. От, я тут включу демонстрацію. Ось. Е, так, значить, що неправильно виконала учениця? Перше, що я помітила, що порівнюються дані вересня і серпня, але якщо, ой, липня. Але якщо у нас для липня є повний місяць з першого по п'ятнадцяте, це стовпчик синього кольору, і з шістнадцятого по тридцять перше це стовпчик блакитного кольору, то для вересня у нас лише половинка місяця. Тому, звичайно, порівнювати дані з повним місяцем, половинкою місяця – це не зовсім правильно. Далі, неправильно визначено ем, як, е, який саме з цих продуктів, де була динаміка, е, зростала найкраще, де спадала. Для цього я рекомендую побудувати в е, діаграмі лінію тренду, або ж я ось так вже просто олівцем в діаграмі намалювала, що видно, де е, найбіль, де найменша динаміка, так, ось ми бачимо на цій діаграмці, і де найбільша динаміка. Можна також, ну, в принципі, лінія тренду учні дуже швидко розуміють, і по лінії тренду визначають, да, ось при, можна визначити приріст. Можна ще, звичайно, виконати обчислення, щоб побачити у відсотках, який продукт в якому місяці найбільше мав приріст. Так, ну, завдання дуже важко оцінити, оскільки, можливо, вчитель некоректно сформував завдання і сказав порівняти вересень із липнем. І, ну, це завдання не є важким. Я думаю, що це десь так на середній рівень, тобто максимум там шість-сім балів за від, таку відповідь можна ставити, тому що все ж таки на достатній високий рівень це потрібно вже будувати діаграми і, і, і їх аналізувати. Так. Яку ж роботу над помилками можна виконати? Звичайно, потрібно підібрати завдання, щоб побудувати схожу діаграму, наприклад, кількість нових книг у магазині, скільки надходило нові книги в магазин кожного місяця, або скільки в лікарню нових хворі, і визначати динаміку приросту. Можна використати, знову ж таки, два способи: математичними з розрахунками і за допомогою діаграм, щоб діти побачили і такий спосіб, і такий. Так, наступне – це надання рекомендацій вчителю і учням щодо опрацювання навчальної теми. Я рекомендую, щоб ця тема бази спочатку в дев'ятому класі вивчалася тема табличний процесор, електронні таблиці, а потім уже база даних. Тому що дуже багато понять використовується в базах даних, ну і можна так краще формувати деякі питання. Так, ну ось що вивчається за програмою, я не буду зачитувати, не зупиняюся на цьому. І основне завдання вчителя – навчити проектувати базу даних. Ну, це, мабуть, і є найважчим, тому що якщо, в принципі, учні ходять в школу, вони працюють в Access, то вони швидко запам'ятовують, як робити запити і так далі. Але от саме з проектуванням, на етапі проектування, навіть з власного досвіду, е, кажу, що можуть бути помилки. Ну і навчити розуміти суть бази даних і їх призначення в сучасному житті, що е, на сьогодні користуються базами даних, там школи, магазини, та навіть якщо ми створюємо сайт, і то для того, щоб сайт працював, звичайно, там інтернет-магазин створюється також до сайту бази даних. І ем, знайомити з учням з, можна з професіями. Тобто, наскільки пам'ятаю, Data Scientist називається е, професія. Що для цього потрібно знати, що ми будемо з вами вчити, наголос зробити на реляційних базах даних, які також широко використовуються, і які системи керування базами даних ми будемо використовувати. Ну, я робила все, бачила на прикладі ес ка бе де Access. Що ще необхідно знати, як в цій темі зацікавленим учням розвиватися, ну і, звичайно, зробити наголос, що база даних Access – це одне з олімпіадних завдань з інформаційних технологій. Які можуть бути тут помилки під час вивчення тем? Ну, ось перша помилка – учні неправильно визначають тип поля. Як усувати цю помилку? Ось тут можна пригадати про типи даних в електронних таблицях, до чого призводить неправильний обраний тип даних. Тобто, якщо ми формулу написали правильно, але в клітинці неправильно визначений тип даних, то формула буде повертати е, помилку. І тому тут також база даних е, потрібно визначати правильно тип. Е, неправильно визначають ключові поля. Чи для того, щоб навчитися, навчити учнів правильно визначати, яке ж поле є ключовим, яке далі, що таке індексоване поле, то наводимо приклади з життя. Наприклад, як ми визначаємо особу, ідентифікацію особи? Можемо за паспортом, можемо за ідентифікаційним кодом. Як визначаємо там номер, як визначаємо чий автомобіль, за номером автомобіля і так далі. Далі наступна помилка – неправильне створення зв'язків. Що це мається на увазі, неправильне створення зв'язків? Коли, ну ось теж власного досвіду пригадую, коли створюємо таблиці, записуємо в них дані, а потім вже останній етап створюємо зв'язки ем, через схему даних перетягуємо, і пише Access, що не можна створити зв'язки, там, ну, зазвичай це поширена причина, що десь дані в полях не співпадають, або ж, або ж не співпадають типи полів.
І тоді потрібно все переробляти з початку. Ну, ось коли, мабуть, учні на власному досвіді з цим стикнуться, і буде дуже-дуже шкода переробляти це спочатку, тоді м, запам'ятають, які послідовності правильно створити зв'язки. Тобто спочатку створюємо, проектуємо таблиці, ключові поля, створюємо це все на папері, а потім уже в системі керування базами даних. І також, ну, ось що, на що хочу наголосити, що тут потрібно найкраще створити зв'язки через е, майстер підстановок, коли ми спроектували таблиці, визначили типи поля, ще не записуємо їх, а через майстер підстановок створюємо. Так. І неправильно, якщо учні створюють запити, то я вважаю, що тут потрібно більше практичних завдань і створення запитів. Так, для розвитку творчості пропоную розглядати олімпіадні завдання. Ем, не, не шукала вже їх сюди, не, не копіювала. Наприклад, ми розв'язали з, з учнями одинадцятого класу завданням минулорічної олімпіади третій етап, де потрібно було також експортувати дані з таблиць, електро-, з електронної таблиці е, і створити запити. Так, які ж рекомендації учню? Ну, для учня я рекомендую, звичайно, пригадати матеріал з попередньої та-, теми, для того, щоб е, учень зрозумів, чи, м, навіщо це взагалі вчити, навіщо це все робити, е, чи з-, дати відповідь на таке запитання, чи зручно зберігати дані, дані, наприклад, школи чи інтернет-магазину в, в, просто в електронній таблиці, е, чи зручно потім зро-, здійснювати пошук обчислення. Е, далі м, також наводимо приклади, що є дуже багато даних у світі, які і ці дані створюються щодня, як вони зберігаються, хто і як їх опрацьовує. Так, і ще, що, що, що ще зараз? Мгм. Ну, ось я ще так написала, що для кращого розуміння проектування баз даних читай підручник та опрацьовуй матеріали, які рекомендує вчитель. О, головне завдання – зрозуміти суть баз даних, навчитися їх правильно проектувати, ну, а для створення запитів та всього іншого більше практикуватися. Ще покажу ось, м, що учнями, коли е, шукали, як ем, виходити із ситуації, що якщо немає Access вдома, то ось е, в такому курсі на Khan Academy ми пробували освоювати S Q L, скажу трошки зразу, одразу, що їм трошки важко все ж таки. Але що тут є ось е, цікаве, що коли ми пишемо S Q L, тут проектуються таблиці.
Але це вже я з одинадцятим класом цього року пробувала, але е, ну, одинадцятий клас просто весь час нас ходить в школу. Тому більше, більше нічого не шукала. Тому що одинадцятий клас весь час ходить в школу, дев'ятий клас то у нас ходить е, тиждень очно, тиждень дистанційно. Так, е, в принципі, я вже виступ завершила.